Ми будуємо тут зелену будівлю. Зелену будівлю з металевими помаранчевими елементами, які схожі на дерево. І це буде дуже класно вписано в сучасний контекст, в те, що тут є навколо. Оці дерев'яні фасади, оці смереки, що позаду нас, в гори навколо. Це дві вежі, внизу яких вся атракція. У нас тут і ресторан, і конференц-зал, і наверху у нас видовий спа, видовий бар і неймовірно крутий краєвид. А про те, яке воно всередині, розкаже Тетяна.
Так, дякую. Е, Всередині ми працювали з інтер'єрами номерів та загальних зон. Коли наша команда працювала над е, номерним фондом, цей підхід відрізнявся від інших проєктів, адже ми спроєктували як е, такі, знаєте, більш традиційні, спокійні номери в ближче до такого скандинавського стилю та натуральних спокійних матеріалів, так і номери, які мають такий дуже яскравий, дуже а, активний дизайн, який взагалі відрізняється від того, що є зараз на ринку, адже ми всі звикли, що якщо ми їдемо в Яремче, обов'язково у нас номер, тут дерево, тут дуже все природньо. Для нас було важливо, щоб от гість міг обрати. Сьогодні в мене такий настрій чи такий, і ось щоб кожен з цих номерів якраз міг максимально задовольнити потреби нашого майбутнього гостя.
У нас дуже специфічна форма генплану. У нас є місце, де ми саджаємо будівлю, і велика витягнута територія, на якій я зараз стою. І всі ці обмеження, які вона дає, дають нам нові можливості. Тому що у цій витягнутій частині у нас будуть місця для барбекю, спортивний майданчик, дитячий майданчик. А ось там позаду нас буде сцена. Сцена, яка інтегрована в простір між двома вежами. Там, де буде грати група, і ви можете або сидіти в ресторані, дивитися на їх виступ, або прямо зі свого балкону наблюдати за концертом.